Ласкаво просимо у світ страхового захисту, фінансової незалежності та впевненого майбутнього з Alico A I G Life. Компанія Alico A I G Life входить до складу корпорації A I G, яка має багаторічну історію та досвід успішної роботи по всьому світу. Історія компанії A I G – це приклад того, як рішучі та цілеспрямовані люди, застосовуючи талант та майстерність місцевого населення в багатьох країнах світу, створили організацію, яка стала світовим лідером в галузі страхування та фінансових послуг. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році молодий американський підприємець Корнеліус Вандерстар відкрив маленьке страхове агентство American Asiatic Underwriters в Шанхаї, Китай. Він розпочав свою роботу з надання невеликого спектра послуг і постійно працював над збільшенням їх переліку. Працевлаштовував, навчав та призначав на керівні посади місцеве населення. Подібна практика і сьогодні залишається відмінною рисою компанії A I G. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Корнеліус Стар зареєстрував страхову компанію Asia Life Insurance Company, яка стала першою західною страховою компанією, що працювала на Сході. Протягом десяти наступних років було відкрито понад шістдесят офісів та агентств на території Південно-Східної Азії. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Корнеліус Стар переніс головний офіс компанії до Нью-Йорку. І це стало початком нової фази розвитку компанії. Сьогодні A I G – світовий лідер у страхуванні та фінансових послугах. Це міжнародна організація, яка діє більш ніж в ста тридцяти країнах та юрисдикціях, надаючи понад сто видів послуг. Координація діяльності корпорації відбувається в головному офісі на сімдесят Пайн-стріт у Нью-Йорку. Компанія A I G має бездоганну репутацію. Навіть під час світових війн, непередбачуваних стихійних лих та масштабних терористичних актів, компанія завжди дотримувалась своїх обов'язків, надавала впевненості у майбутньому. Компанії, що входять до складу A I G, надають послуги комерційним підприємствам, юридичним та фізичним особам через найбільш розвинену світову мережу страхування майна, відповідальності та життя. Крім цього, компанії, які входять до складу A I G, є лідерами на ринку пенсійного забезпечення, фінансових послуг та управління активами по всьому світу. Сьогодні активи A I G перевищують дев'ятсот сімдесят дев'ять мільярдів доларів, котрі компанія успішно інвестує по всьому світу в прибуткові галузі промисловості, нерухомість, цінні папери та акції. Свідченням успішності і надійності є і прибутки, котрі збільшуються з кожним роком, не дивлячись на великі виплати A I G по відшкодуванню збитків. Починаючи з дві тисячі першого року, прибутки компанії збільшились практично в три з половиною рази, і у дві тисячі шостому році вони перевищили чотирнадцять мільярдів доларів. Згідно з найпрестижнішими бізнес-рейтингами світу, компанія A I G входить в двадцятку найбільших компаній світу та є лідером серед страхових компаній.
Діяльність компанії постійно висвітлюється в найпрестижніших ділових виданнях світу. Велику увагу компанія приділяє і спонсорській діяльності. У дві тисячі шостому році компанія ей ай джі стала титульним спонсором відомого англійського футбольного клубу Манчестер Юнайтед. З самого початку діяльності найціннішим для компанії ей ай джі завжди були і будуть клієнти, яких вже понад шістдесят дев'ять мільйонів. Для надання клієнтам послуг найвищого гатунку в компанії ей ай джі працює сто шість тисяч співробітників. Усе вище зазначене дозволило ей ай джі розпочати у тисяча дев'ятсот дев'яностому році діяльність в Центральній та Східній Європі, Польщі, Угорщині, Чехії, Росії, Словаччині, Румунії та Болгарії. Для роботи у східноєвропейському регіоні компанією ей ай джі була створена стовідсоткова дочірня компанія Alico ей ай джі Life. Накопичений досвід роботи в Центральній та Східній Європі був використаний для відкриття в дві тисячі другому році офісу Alico ей ай джі Life в Україні. Страховий захист та фінансова незалежність населення – ось місія Alico ей ай джі Life в Україні. Визнаний світовою спільнотою бренд зайняв чинне місце в житті суспільства. Компанія діє на українському ринку страхування життя відповідно до безстрокової ліцензії. Початку своєї діяльності в Україні Alico ей ай джі Life має бездоганну репутацію завдяки своїм високоякісним страховим програмам, зразковому обслуговуванню та надійним фінансовим гарантіям. У переліку послуг Alico ей ай джі Life страхові програми для індивідуальних та корпоративних клієнтів, які поєднують у собі унікальний страховий захист, можливість накопичення коштів та інвестицій збережень з метою одержання прибутку. Продукти стабільної компанії заслуговують на довіру клієнтів, кількість яких стрімко зростає і на липень дві тисячі сьомого року становить шістдесят п'ять тисяч. Саме довіра клієнтів є найголовнішим досягненням Alico ей ай джі Life. Загальний обсяг зібраних у дві тисячі шостому році премій становить сто дванадцять мільйонів гривень, а в першому півріччі дві тисячі сьомого він перевищив сімдесят п'ять мільйонів гривень. На сьогодні компанія має найбільшу частку українського ринку страхування життя, яка становить приблизно двадцять п'ять відсотків за даними Ліги страхових організацій. Згідно з національними бізнес-рейтингами, компанія є безумовним лідером на ринку накопичувального страхування та страхування життя на випадок смерті. Alico ей ай джі Life пропонує не лише фінансовий захист для своїх клієнтів, але і цікаві кар'єрні можливості на умовах співпраці і партнерства в розповсюдженні фінансових послуг. З цією метою компанія регулярно проводить семінари та тренінги для створення нових високопрофесійних кадрів та підвищення кваліфікації існуючих співробітників. Компанія Alico ей ай джі Life завжди цінувала високий рівень відданості своїх працівників і партнерів в страховій справі, але це було б неможливим без постійної підтримки з боку їх рідних та близьких. На знак подяки компанія проводить Дні сім'ї, які збирають разом працівників всіх офісів.
Від співпраці з Аліко A I G Life ви отримуєте перспективну кар'єру, привабливий дохід, підвищення стандартів життя, впевнене майбутнє, стабільність, визнання, комфорт у житті. Офіси компанії знаходяться в багатьох обласних центрах України – Києві, Дніпропетровську, Харкові, Донецьку, Львові, Одесі, Миколаєві, Севастополі, Сімферополі, Запоріжжі, Кіровограді та Луганську. Аліко A I G Life – це ваша кар'єра, фінансова надійність та майбутнє.